Вітаю, друзі! Ось моє курча після запікання. Я його запікала при двохсот градусах півгодини, потім зменшила температуру і запікала ще півгодини під фольгою. А потім зняла фольгу і при ста вісімдесяти градусах ще запікала хвилин двадцять, може півгодинки. Ось до такого золотавого кольору, скоринки. Бачите, яке воно чудове вийшло, моє курчатко. Так що хочу вам показати. Я вам вчора показувала рецептик, як я його маринувала, і ось показую, що вийшло. Мені більше скоринка не потрібна. Якщо ви хочете ще більше засмажити, то можете ще потримати. Я ось цим, ось цією юшечкою, яка сок з нього стікав, поливала періодично це курчатко. І ось так в мене вийшло. Так що раджу вам. Спробуйте. Друзі, ось я вам покажу свою, своє курча у розрізі. Воно вийшло дуже смачне та соковите. Я вже скуштувала, дуже-дуже смачне. А також на гарнір ось я зробила ще таку запіканку з брокколі. На моєму каналі є рецептик. Якщо захочете, заходьте та дивіться. Я трішки відварила її, десь хвилинки три в підсоленій водичці. Потім зробила таку з цибульки, перцю болгарського та пару помідорок засмажку. І це все потім перемішала і збила яйця з сметаною, додала спеції. І така в мене вийшла запіканка. Ще можна було затерти сиром, але в мене сиру не було. Тому цього разу буде без сиру. Ось така запіканочка в мене вийшла. Я впевнена, що вона смачна, бо я вже роблю не перший раз. Я із цвітної капусти так само роблю. На моєму каналі є рецептики. Все, друзі, па-па, готуйте, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Па-па!